Вітаю, друзі! На іспанське питання «A qué hora es?» Завжди починаємо відповідати з «a la» або «a las», залежно від того, о першій або о другій, або о четвертій годині. Давайте розглянемо, як сказати о півдні. Можна сказати al mediodía або a mediodía або a las 12. А от a medianoche або a las 12 de la noche – це опівночі. Тут все просто. А як сказати о першій дня або о першій ночі? A las 13, так не кажуть іспанці, вони кажуть a la una, це о першій годині дня. А от якщо вони кажуть a la una de la madrugada, це означає о першій годині ночі.